Виступи віце-президента Ді Венса та делегації США вразили не тільки Мюнхен, але й всю Європу. Європейські лідери вже не знають, як реагувати, адже американці натякають, що на підписання договору з рашистами поїдуть хоч до Москви. А Заходу доведеться піти на поступки Путіну, аби завершити війну і не злити кремлівського очільника. Болючі заяви налякали усіх. Що ж тепер буде з Україною? Проговоримо з вами у цьому випуску. Усім вітання! Я вдячна за те, що ви обираєте нас, PTV UA, задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Не забудьте на нас підписатися, поставити вподобайку і залишати свої коментарі після завершення даного випуску. А я буду розпочинати. Під час свого виступу на 61-й Мюнхенській безпековій конференції віце-президент США Джей Ді Венс зазначив, що основна загроза наразі у світі не від Китаю чи Росії, а всередині самої Європи. Його виступ викликав повне нерозуміння у глядачів, адже він не говорив про ключову тему конференції – війну Росії проти України. Мене хвилює загроза зсередини. Відступ Європи від деяких її найважливіших цінностей, які вона поділяє зі США, заявив віце-президент Сполучених Штатів Америки. Джей Ді Венс висловив побоювання, що Європа та Велика Британія відступила від фундаментальних цінностей, як от свобода слова, і закликав усі країни жити за демократичними цінностями. Джей Ді Венс зазначив, що очікує обговорення оборонних бюджетів на конференції. За його словами, США вважає, що європейські країни повинні відігравати більшу роль у майбутньому континенту. Водночас американський віце-президент зазначив, що не розуміє, як можна говорити про безпековий бюджет, якщо складно сказати, заради чого потрібно захищатися. Яке позитивне бачення пробуджує цей договір безпеки? Запитав Джей Ді Венс. Я глибоко переконаний, що немає безпеки, якщо ви боїтеся голосів і думок, які керують вашими власними людьми. Серед іншого, віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що війна в Україні повинна завершитися довготривалим миром. Цитую його. Ми хочемо, щоб закінчилася війна. Ми хочемо досягти тривалого миру, а не такого, яке призведе до того, що Східна Європа опиниться у війні через декілька років, заявив віце-президент США після зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським на полях Мюнхенської безпекової конференції. Джей Ді Венс також зазначив, що під час переговорів із цього приводу з українською стороною було досягнуто просування. По-перше, є чудові учасники української делегації. Є наш неймовірний держсекретар Марко Рубіо, є генерал Келлог. Для нас важливо зібратися разом і почати говорити, зазначив віце-президент Джей Ді. За його словами, ці діалоги лише починаються і будуть продовжуватися протягом найближчих днів і тижнів із фокусом на забезпеченні стабільного миру у Україні. Ну і окрім цього, у Мюнхені Джей Ді Венс розширив палітру критики у бік європейців. Просто зі сцени, на яку його хвилинами раніше тепло запросив керівник Мюнхенської безпекової конференції Крістоф Гойсген, американський віцепрезидент засудив організаторів через недопуск до заходу представників популістичних партій обох спектрів Німеччини, тобто ультраправу Альтернативу для Німеччини та ультраліву Ді Лінке. Одразу з'явилися реакції від європейських представників. Німецький міністр оборони Борис Пісторіус назвав неприйнятним порівняння віце-президентом США Джей Ді Венсом демократії в Європі із ладом, який панує в авторитарних режимах. Демократія щойно була поставлена під сумнів віце-президентом США, і не тільки німецька демократія, а й цілої Європи. Якщо я правильно його зрозумів, він порівнює умови, що склалися в Європі, з умовами, які є пріоритетними в деяких авторитарних режимах. Пані та панове, це неприйнятно, сказав Пісторіус, після чого зал вибухнув оплесками. За його словами, присутні у залі були більше ніж шоковані. Колишній прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон закликав Європу перестати панікувати і висловив переконання, що президент США Дональд Трамп не зрадить Україну. Борис Джонсон на відео, опублікованому виданням Daily Mail, повідомив, що перебуває на Мюнхенській конференції з безпеки, де усі у паніці через нові заяви адміністрації президента США Дональда Трампа щодо України. Екс-прем'єр Великої Британії повідомив, що не в усьому згоден з Трампом і точно не поділяє його захоплення Путіним, однак твердо впевнений у тому, що президент США не зрадить Україну. Якщо подивитися, що Дональд Трамп говорить про Україну, про свою постійну підтримку, я не вірю, що він зрадить цю країну, і не думаю, що він взагалі може зрадити Україну, зауважив Джонсон. Колишній прем'єр-міністр Британії закликав європейців перестати панікувати і скиглити, натомість зробити крок вперед. Ну а ми нагадаємо те, що в Німеччині розпочалася 14 лютого 61-ша Мюнхенська безпекова конференція, яка триватиме 3 дні. Головною темою зустрічі цього року стала війна Росії проти України та пошуки шляху до миру. Дехто із політиків під час своїх виступів назвав шокуючі умови, за яких може припинитися війна. Окрім того, віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що видання The Wall Street Journal перекрутило його слова про можливість відправки американських військ в Україну, якщо Росія пручатиметься переговорам про припинення війни. Цитую Ді Венса. Те, що Wall Street Journal перекрутили мої слова так, як вони це зробили для цієї статті, є абсурдним, але не дивно, враховуючи, що вони роками наполягають на тому, щоб більше американських синів і дочок у військовій формі без необхідності відправлялися за кордон, написав Венс у соціальній мережі X. У той же час з'явилася інформація від Associated Press, що Європа таємно працює над планом з відправки військ до України. Про це повідомляє видання. Нібито частина європейських країн таємно працює над планом відправлення військ в Україну для допомоги із забезпеченням післявоєнних домовленостей у разі мирного врегулювання війни із Російською Федерацією. Видання повідомляє, що у Європі зростає стурбованість стосовно того, що пріоритети безпеки США зміщують фокус із питання війни в Україні, тому частина країн таємно працює над планом відправки військ в Україну, щоб допомогти забезпечити будь-яке майбутнє мирне врегулювання із Росією. Цитую.
Велика Британія та Франція знаходяться в авангарді зусиль, хоча подробиць мало. Країни, які беруть участь у дискусіях, не бажають подавати руку і надавати президенту Росії Владіміру Путіну перевагу, якщо він погодиться вести переговори про припинення війни. Йдеться у матеріалі. Associated Press, посилаючись на низку заяв Володимира Зеленського, стверджує, що Київ потребує гарантій безпеки. Згідно з оприлюдненою інформацією, найкращим варіантом для цього було б членство України в НАТО, яке неодноразово обіцяли, проте США відхилили таку пропозицію. Зазначається, що у Європі почали вивчати, які сили можуть знадобитися для цього, на тлі занепокоєння, що президент США Дональд Трамп може укласти угоду з кремлівським очільником Владіміром Путіним без залучення ЄС та України до цього питання. Президент України Володимир Зеленський на Мюнхенській конференції з безпеки закликав створити Збройні сили Європи. Цитую: «Давайте будемо відвертими. Зараз ми не можемо виключити можливість того, що Америка може сказати «ні» Європі у питаннях, що загрожують їй. Багато лідерів говорять про Європу, яка потребує власної армії, армії Європи. Я справді вважаю, що час прийшов, Збройні сили Європи повинні бути створені, сказав президент під час свого виступу. За словами Зеленського, це не складніше, ніж міцно стояти проти російських ударів, як ми вже це робили. Але це не лише про збільшення оборонних видатків. Президент України також зазначив, що без української армії в європейських військових сил не вистачить, щоб зупинити Росію, адже лише наша армія в Європі зараз має сучасний досвід війни, проте лише нашої армії недостатньо також. Нагадаємо, що Трамп заявив, що США допомагатимуть Україні, але гроші мають бути забезпечені. Президент США Дональд Трамп запевнив, що буде продовжувати надавати допомогу Україні, бо інакше Путін би подумав, що він виграв. І, щиро кажучи, ми будемо це робити стільки, скільки потрібно, бо ми не хочемо, щоб сталося щось інше. Але президент Путін зараз хоче миру, сказав Трамп. За його словами, президент України Володимир Зеленський і Путін хочуть, щоб війна закінчилася тривалим миром і не відновилася за якийсь час. Як сказав президент Путін, він хоче, щоб це закінчилося. Він не хоче закінчити це, а потім повернутися до боїв через півроку. І я думаю, що ми, ймовірно, в якийсь момент досягнемо припинення вогню в недалекому майбутньому, сказав Трамп. Коли у Трампа запитали про те, чи США будуть посилати допомогу Україні, він відповів, що будуть, але гроші мають бути забезпечені. Він додав, що попередня адміністрація безглуздо передавала гроші Україні. Натомість його адміністрація планує отримати гарантії повернення своїх грошей. Наші гроші будуть забезпечені. У них рідкісноземельні матеріали, у них є нафта, газ і багато іншого. І ми просимо, щоб наші гроші були забезпечені, сказав Трамп і додав, що і українці на це погодились. Трамп додав, що його адміністрація хоче переконатися, що допомога Україні не буде безкоштовною. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.